Вправа 10.7. Піднесіть степінь до степеня. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні n у мінус другій до мінус сьомої степені. Якщо ми підносимо степень до степеня, то показники при цьому перемножаємо, то ми записуємо, що це дорівнює. Отже, n тоді буде в степені мінус 2, що множиться на мінус 7. І це дорівнює n у степені. Мінус на мінус буде плюс, а 2 на 7 – 14. Записуємо тоді, що n буде у 14 степені. Переходимо до другого завдання. N у 15 до мінус першої степені. Знову при піднесенні степеня до степеня ми показники перемножаємо, то буде n у степені 15, що множиться на мінус 1. І це дорівнює n у степені 15 помножити на мінус 1, це буде мінус 15. Є? Переходимо до третього завдання, n у мінус 8 до нульової степені. При піднесенні степеня до степеня ми показники множимо. І тоді ми записуємо, що це буде n у степені мінус 8, що множиться на 0. І це дорівнює n у степені мінус 8 помножити на 0 буде 0, а n у нульовій степені, будь-яке число в нульовій степені буде одиниця. Переходимо до четвертого завдання, n у п'ятій до мінус третьої степені. Знову записуємо, що це буде n у степені. Показники при піднесенні до степеня множимо, то буде 5, що множиться на мінус 3. І це дорівнює n у степені. 5 помножити на мінус 3, це буде мінус 15. Є? А зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Піднесіть степінь до степеня. В першому завданні записуємо n у 14 степені. У другому завданні записуємо n у мінус 15 степені. У третьому завданні пишемо одиниця. І у четвертому завданні n у мінус 15. Ну що ж, ось таке завдання на піднесення степеня до степеня. На цьому вправу завершено.